Свята гора, що у селі Полупанівка Підволочиського району, одна із найвизначніших духовних святинь Тернопільщини. Вже багато років поспіль, аби відвідати святі місця, сюди з'їжджаються туристи не тільки з України, а й з усього світу. Полупанівка – село невеличке, тут мешкає близько тисячі людей. Та попри те, слава про нього шириться по Україні та далеко за її межами. Навколо села височіють скелі, кожна з яких урочище, що має свою назву. Одна зі скель найменована Святою Горою. Саме тут з-під каменя тече чиста джерельна вода. З давніх давен сюди приходять люди, аби напитися свяченої води і зцілитися нею.
Передання говорить таке, що тут було явлення Божої Матері, і Божа Мати явилася на горі тій святій, які ми зараз присутні, і явлення її бачили двоє пастушків. Тому ми так і таку композицію зробили, фігуру Божої Матері, біля неї два пастушки, вода так само, бо тоді пішло джерело, де була стопа Божої Матері.
Зараз на Святій горі височіє два храми – Українська православна церква Святої Трійці та Римо-католицький костел Святого Йосафата. Шість років тому, у дві тисячі десятому, силами громад обох парафій та місцевих підприємців було збудовано і освячено хресну дорогу. На кожній зі стацій відображені муки Христа, які він терпів по дорозі на Голгофу. Вихідними, що минули, біля церкви у селі Полупанівка освятили та поблагословили капличку, яка відображає з'явлення Діви Марії пастушкам.
Побачили люди таку фігуру, і ми привезли нам фотографію, і нам дуже сподобалося. Ми хочемо, щоб возвеличати Матінку Божу, бо то є наша охоронителька, покровителька. І так думаємо, що нам дуже багато ще треба, багато коштів. Ми не спроможні самі, ми, нам треба і ремонт зробити, бо то в дев'яностому році поставлена церква. Треба перекрити. І ту більше ми хочемо, щоб зробити і на подвір'ю. Ну і думаю, може би деякі спонсори знайшлися, щоб нам помогли. Бо то такий час тепер тяжкий для всіх.
Планів багато, каже Любов Славська. Також біля церкви хочуть побудувати нову дзвіницю, але на все потрібні гроші. Силами громади зібрати потрібну суму нереально, тому парафіяни звертаються до меценатів. А тим часом духовна святиня Тернопільщини Свята Гора чекає вірян. Тут люди можуть отримати зцілення тілесне та духовний спокій.
І Святого Духа. Амінь.